Вітаю вас! А це вже третє відео про шароварщину. Знаєте, дійсно тема виявилась дуже цікавою, познавальною. Як бачите, вже третє відео, є ще два попередніх, подивіться. І воно стосується... Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент дійсно в Україні відбувається якби відродження театрального мистецтва. І це дуже добре. Дуже. Ну, видно, що дійсно почали багато і люди в театр ходити, і актори почали, що називається, ставити нові п'єси і так далі. Молодці, молодці. Це я тільки за. І от якраз був я на одній п'єсі, актори грали чудово. Режисура – диво. Сюжет – ну така махрова шароварщина, така махрова, що дуже чітко відповідає, чому зараз у нас війна. От за такої дурні, от за такої шароварщини. Тому що люди добрі, ну схаменіться, що ви таку дурню намагаєте, причому це ж ви намагаєтесь донести до молодого покоління. Типу, у нас війна, так ви ж дурні. Ну що ж ви хочете? Зараз поясню, не хвилюйтесь. Значить, дивіться. Сюжет п'єси стосується радянської України. І розглядає страшне, жахливе, супержахливу проблему, яка була така страшна, що всі радянські люди, які проживали в Україні, всі радянські люди, які проживали в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, тільки цю проблему і переймалися. І весь час думали, як же звільнити неньку Україну від цих проклятих комуністів, від цього соціалізму. Ну, отак п'єсня. Ну, дурня! Повна дурня! І оцю дурню повторюють, повторюють. Ви що, сказились? Чи що? Ну навіщо ви цю дурню постійно повторюєте? Навіщо? Правду покажіть! Правду! Ні, правду вони дурні не показують. А оцю дурню показують, а потім дивуються. Війна! Звичайно війна! Сюжет п'єси дуже простий. Геніальний композитор пише оперу хоче написати оперу на українській мові. Але КДБ, Партія, ну мається комуністична, не дає йому розвинутися. Він творча людина. Він весь мучається. І весь український народ мучається, знаєте, от мучається, мучається, ну жити неможливо. Оперу хочемо, оперу! От буде опера. О, Боже, як буде добре жити в Україні. А поки опери на українській мові немає, жити погано. Дуже погано. І от оце нав'язується, цей бред, дурь, глупість. Да не було за часів Радянського Союзу цієї дурі, не було. Не було. Це брехня. 100% брехня. І треба от за таке табуретки по башки. Ну якщо ви хочете дійсно зробити справжню Україну, щоб тут жили справжні, говоріть правду про радянський, правду, а не оцю брехню. Ви ж невже ви не розумієте, що пройде час, ця брехня повториться? Скаже, да, ой, ідіот. Однозначно. Оце є шароварщина. Оце є дурна шароварщина. Як ви не розумієте, за часів Радянської України, ну 99,9% населення навіть не знали, що таке слово опера. Не те, що не ходили. Ну да, були там естети і так далі, які ходили, деякі навіть там чуть ли не там, через день, там, о, це така, це така. Відповідно, да, не заперечую, більша частина опер була на російській мові. Було. Були на українській, теж було. Були такі, які були спочатку написані на українській, а потім перевели на російську, ну, у відповідності те, що більше людей розуміють російську мову. Це теж було. Було дійсно таке, що деякі митці хотіли написати оперу на українській мові, але їм просто не давали. Ну як, не давали? Вони її написали, але для того, щоб її поставили, треба, щоб вона пройшла художню раду. І художній раді, там ж не тільки художники, там, як правило, дійсно були представники, як би сказати, партії. І вони її дійсно забороняли. Такі випадки були. Коли навіть, ну, митці говорять, класно, опера треба. А в ЦК КПУ говорять, ні, опера погана. Ну, з точки зору ідеології. Не можна, забороняли. Бували навіть випадки, коли її перший раз поставили, вона пройшла у успіх, а ЦК КПУ говорить, ні, заборонити. Вона от не відповідає. Було це, було. Але це така дурня. Така безглузда дурня. Воно стосувалось, я говорю, ну, завжди є невеликий. От зараз дійсно дуже багато людей, які ходять в театр, ну або на ту ж оперу, щоб дійсно, ну, скажімо так, такої, розважитись, подумати, тому що виросло нове покоління. Виросло. А в Радянському Союзі покоління! Чарочка, горілочка. Так. Ну, люди були, ну, яка к чорту, що сказали. Більша частина людей в радянські часи, ну, що називається, роботяги, селяни. Де їм наплівать було на цьому, наплівать. Для них оця, чи вона на українській мові, чи на російській, да вони ніякої різниці. В радянські часи взагалі була така дурня, була, коли профсоюзний комітет, ну, знов-таки це ж така вказівочка була, спускав, розповсюджував серед робітників квитки на, там, і на ту ж оперу. Причому як бувало? Централізовано закупили, навіть бувало безкоштовно роздавали. Бувало. Або продавали за якусь символічну, ну, наприклад, цей квиток коштував там 2 карбованці, а його там продавали за 20 копійок. Ну, остальне профсоюз оплачував. Ні, це все було. Мало того, навіть бувало так, що квитки роздали і ще автобус безкоштовно дали, щоб люди приїхали, подивилися. Ну, як ви розумієте, люди, які приїжджали, ці роботяги, вони говорять, да, будівля була хороша, коньяк там хороший. Ой, коньяк там хороший в буфеті. А опера, а що була ще? О, коньяк хороший. Да їм було наплевать. Їм було взагалі це не цікаво. Да не було цієї проблеми, не було. Ну припиняйте цю дурню говорити. Всім було глибоко наплевать, на якій мові. Ну не було цього. Ніколи в Радянському Союзі цієї проблеми не було. І не треба цю шароварщину витягувати. Ми боремось, ми воюємо за те, щоб... Ви що, дурні? Війна за те, щоб опера була на українській мові? Ви що, взагалі дурні? Ага. Ракети знищили. А, ой, зато тепер опера на українській мові буде. Ой, дурні. Причому цю дурню, оце є що, і щось наповторюють, повторюють, повторюють. Ви що? Взагалі дурні? Дурні. Ну так тоді зрозуміло. Не було цієї проблеми.
Мало того, ну, популярність, я говорю, от зараз дійсно люди ходять, платять гроші, причому хороші, самі. А раніше дійсно була така ситуація, коли театри наполовину пусті, прямо розумієте слово, і от, щоб якось виконати план, план же тоді був, <laughs> а що ж ви думали? І спускали рознарядку, щоб обов'язково те підприємство організувало культурний похід в театр, і там дійсно от масово там 20, 30, хто знає, там, я думаю, 100 квитків обов'язково. Причому, мало того, не можна було, тому що для цього був профком, для цього був партком, і вони відмічали, був ти чи не був, був ти чи не був. Оце таке. Ну, що, з'їли? А? Да. Не давали. Бідним, нещасним. Та плівать люди на це хотіли. Тому що основна проблема в Радянському Союзі – це купити елементарні товари. Оце була дійсно реальна проблема. І дійсно бували такі моменти, коли, ну, той же ж керівник профкому, той же парторг, він розумів, що всім наплівать. І на цей спектакль, на цю оперу, і на цю мову всім наплівать. Але ж треба, ну, команду ж дали. І тому я говорю, значить так, ми розуміємо, треба, от ви обов'язково, обов'язково, значить, автобус виділили, щоб поїхали. Але давайте так, п'єса тільки закінчиться, або до п'єси, 2 години, або 3, по магазинам, по магазинам. І люди говорять, ну добре, заради магазинів, тому що, ви ж розумієте, зараз нема такого поняття, як за продуктами харчування їздити в Київ. Ну нема. А тоді це було нормальне явище. Люди їхали на потяги, на автобусах, всіми, правда, неправда, тому що той же ж біля церкви шаром покаті, а в Києві хоч щось є. А в районних там взагалі жах. І тому, да, дійсно, ну от зараз просто от оце треба пояснювати, а це! Щоб молоді люди розуміли, що таке Радянський Союз. Щоб вони знали правду, а не оцю дурну шароварщину, промову, ідіоти безмозглі. От тоді б дійсно, а то ж, розумієте, що відбувається? Ну, покоління старі відходять, вже історія Радянського Союзу відходить, і появляється міф. В Радянському Союзі було так добре, ціни не мінялись. Ні, ціни були низькі. Ой, всі такі працювали, безробіття не було, ой, як добре. І от цю дурню зараз впихують в голову молодих людей, і вони дійсно починають вірити, що да, от соціалізм це ой-ой-ой, а кому?
А показати правду, що дійсно, ну, от зараз важко пояснити. Центральний гастроном, ну, зараз центральний гастроном поняття відсутнє, а раніше столиця України, центральний гастроном на Хрещатику. Потім його побудували в другому місці. І там диво. Неймовірне диво. Продають масло. Паршиве масло, паршиве. Дуже паршиве. Але тільки там продають. В інших гастрономах нема. Ну нема! В столиці України нема масла, по Україні нема масла. Нема! Маргарин є, масло нема. Центрального гастроном є. Черги, скажи. Продають по пів кілограма в руки, а потім по 400. Але люди приїжджають, ти знаєш, мені підфартило. Масло купив. Ой, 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 ой. От оце проблема. Оце реально. Оце реальна Україна. От оце показувати треба. Оце треба показувати. А не оцю дурню з мавою. Тому що дійсно, в чому проблема була радянська? Що всі бідні. Ніщита, оце дійсно скажеш. Зараз ніщити нема. А тоді ніщита, ну зараз, ну, напевно, розчинну каву зараз не дуже любите, да? А раніше банка розчинної кави не дуже великої якості. Як правило, там львівська була, імпортна це взагалі супер. Це вважалось. От вам подарили на день народження банку розчинної кави. І ви про це років 5 згадуєте. Що ти подарив? Ну, повезло. Зараз, якщо вам подарять, ну, ви скажете, ви що, знущаєтесь? О, оце правда. Так оцю правду ви дурні не показуєте. Я вже мовчу про це відсутнє безробіття. Була роботниця, це було погано. Чому? Тому що получалася ситуація, тобі приходилось працювати на цій дурній роботі, а поміняти було складно. Була система прописки. Це зараз ви приїхали, влаштувались, працюєте в Києві. Раніше так не можна. Ні. Для того, щоб ти працював в Києві, в тебе повинна бути київська прописка. А щоб в тебе була київська прописка, ти повинен працювати в Києві. Правда геніально зробила? Обалдеть. А якщо в тебе нема київської прописки, працювати в Києві ти не маєш права. Ну, а як ви думаєте? А, що ви дивуєте? О, а що? Я ж розумію, що вам дурникам що розповідали. Ой, ви знаю. І дійсно, ну, люди всі правду неправду цю прописку вибивали за хабарі, за взятки, за, ну, там різні варіанти. Це було, чому? Тому що в Києві товарів було більше. А чи від'їжджаєш трішки далі? Пусто. Ну це було. Товарний голод був. Страшний товарний голод. І були дійсно Небожителі. В тому спектаклі вказали секретаря обкому партії. Ну, по-перше, секретар обкому партії в такому костюмі не міг бути, а в такому галстукі однозначно. Було правило. Ні, ну дурновато, але що, ну, працівники такі, ну, партійні були тільки в чорних костюмах, в білій сорочці і в чорному галстуку. Якісь там кольори заборонено. Заборонено, ні, дурня, але ж. Але оце був живий Бог. Секретар райкома партії, обкома партії. Ну, не вище там ЦК. Живий Бог! Ти бачив Бога. Перед реального Бога! Зараз такої влади нікого немає, тоді була. Розумієте? Можливо, хтось чув комунізм, що там все безкоштовно, так от якраз у нього комунізм був. Тому що якщо, наприклад, секретарю обкому партії треба було щось, ну там, не знаю, їжа, товар, речі, там, будинок, все, що він захоче. Він пише лист. Хоп! І все. І в нього все це є. І безкоштовно. Ну, в принципі, він може забути заплатити. Взагалі в них була така традиція. От він говорить, мені треба меблі. Ні, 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 ці не підійде, от мені треба оті, з інкрустації. Звичайно, для нього достають, і імпорт, що завгодно. Але забувають гроші взяти. Буває ж таке? Отак оце було. От оце реальність. От оце реальність. Оце покажіть, гади, оце покажіть. Покажіть, що от такий був цей дурний, тому він не розвалився. Да не за мову він розвалився. Ви що, дурники? За мови не мог Радянський Союз розвалитися. Це дур. Тому що проблеми мови не існувало. Хто хотів по-українськи, хто хотів по-російськи. Да плівать всім було на це. Тим паче, ну, були там навіть спеціально спектаклі на українській мові, типу, щоб це, ну і що, ну людям якось, ей, відстань. Ви лучше масло завезіть. А. Ну, ще проблема, звісно, наша та, що коли от Україна стала незалежна, в нас в першу чергу, ну, до влади дорвались хто? Писателі. Ох, мерзотники. Ой, мерзотники. Ні, ну чесне слово. Ви знаєте, ці подонки, які були письменники за часів Радянського Союзу, ну, скажімо так, жили непоганенько. У них були пайки. Да, вони, ні, ну, от, людям немає, їм пайки. У них були безкоштовні квартири. Ну. У них були там санаторії, все це теж безкоштовно. І ці жопорванці, Хвалили комуністів тільки так. Але в них була така звичка один на одного доноси писати. Да. І розповідати, що я геніальний, а ти всі безтолочі. І от оця їхня вся вот эта вот гидота чому-то називалась такий український революційний рух. Який рух? Їх ніхто не знав. В Україні ніхто не читав. Не Хмару, не Стуса, не Павличка. Не знали їх, не знали люди. Тупо не знали. Аллу Пугачову знав. Жванецького знав. А цих не знав. Вони розповідали, що ви писали, подонки, ваші... Оцю шарова, оцю подон, оцю гидоту ви оце ви їх же ж ніхто не купував. Вони книжки друкували. Люди не купували, здавали на макулатуру, брали Конан Дойль. Тому що оту гидоту. Мій вірш на українській мові про Україну не хотіли надрукувати, слава Богу. Тому що твій вірш пакость. От якраз про Тичину було добре сказано. А Тичина пише вірші, да все гірше, да все гірше. О, як вчить того Тичину, краще з'їсти кирпичину. О! Оце от, оці всі поетики, які потім вилізли і почали розповідати, як їх гнобили, як вони боролись проти радянського, як вони створили незалежну Україну. Да ви ж гади! Всі ж стучали друг на друга і працювали на КДБ. А? Забули? Архіви не забули. От це наша дійсно шароварщина. І оце мене дуже бісить. Розумієте, от зараз нав'язується думку, що війна за мову. Ви що, дурні? Війна за гроші. Пацани не поділили майно. Війна. Нав'язують думку, що от бачите, як страшно було за часів Радянської України мови. Дурня. Це не була не проблема. Проблема була реальна. Був товарний голод. Це проблема. Бідність була скажена. Ну і, звичайно, та ж прослоєчка, ну, тоді називали партійна номенклатура. Да, от вони добре жили. Тому що дійсно у них все було, все! І вони за це не платили. І да, дійсно, ну, їм подобався Радянський Союз. І коли він розвалився, вони... <gasps> Да. Ото така. І оця гидота письменників, які замість того, щоб дійсно чим-то займатися, корисним, займалися, ну... От така от ця проклята шароварщина. І поки ми її не здихаємося, війна в Україні буде. От, на жаль, це така ситуація існує. Все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, ну і далі ви знаєте.